Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх гучних заяв від спецпосланця Путіна Дмитрієва, який повідомив про новий раунд перемовин зі Сполученими Штатами Америки уже на цьому тижні, і водночас після чергових зловтішань російських пропагандистів через те, що Росія продовжує здійснювати терор, бити ракетами та шахедами по Україні, сьогодні в робочий день мала б з'явитися реакція. І сьогодні дійсно пролунало ряд гучних заяв. В першу чергу від президента Сполучених Штатів Америки Трампа, який повідомив, що йому не подобаються бомбардування, і заявив, що Сполучені Штати Америки розмовляють із Р Ф щодо закінчення війни. Є заява із Білого дому, де в черговий раз намагалася виправдатися через те, що США не ввели нові мита на імпорт з Росії. В Білому домі заявили, що мита були не введені через мирні перемовини. Раніше була заява від міністра фінансів США Бессента, який повідомив, що США не ввели нові мита через санкції проти Росії. Тепер уже говорять про мирні перемовини. Є заява від генсека НАТО Рютте, який зазначив, що м'яч явно на боці росіян і що Росія дійсно має зробити більше, щоб зупинити цю війну. Крім того, є заява від президента Франції Макрона, який підкреслив, що якщо Росія буде продовжувати тягнути час і відкидатиме мир, мають послідувати рішучі дії. Загалом, як ми бачимо, сьогодні не пролунало якихось жорстких заяв. Немає. Трамп сказав, що йому не подобається, сказав про Росію, сказав про цей терор, але знову ж таки без різкого засудження, без усіляких погроз. Щодо реакції від генсека НАТО, то також ми бачимо таку риторику про м'яч на стороні Р Ф і знову ж таки без усіляких різких заяв. Щодо президента Франції, то він акцентує увагу на тому, що Росія продовжує тягнути час і що мають послідувати рішучі дії. Але я наголошую, що й Макрон нічим не погрожує і не закликає до певних погроз, наприклад, санкцій. І схоже на те, що, зважаючи на заяву від президента Фінляндії Стубба, що Трамп грає першу скрипку у цих перемовинах і що в цілому зараз узгоджується позиція між США та Європою, зараз Трамп, зважаючи на його таке бажання саме домовитися з Р Ф, зважаючи на те, що він ще до цього часу вірить, що зможе домовитися з Путіним, риторика така не буде змінюватися. Особливо на тлі цих перемовин, які будуть на цьому тижні, на тлі наступного раунду перемовин з Р Ф. Вчора Дмитрієв робив такі, з одного боку, оптимістичні такі прогнози так звані, з іншого боку розповідав про те, що в американському уряді є ще багато ворогів Р Ф, але особисто у мене немає якихось таких сподівань, що на цьому тижні домовляться. Хоча вчора, у вчорашньому випуску, я говорив, цитував заяви від Тимошенко, яка повідомила, що буцімто вже у травні закінчиться війна, що у неї є інсайди, і що начебто західні країни так вирішили.
Щодо загалом цих перемовин, які будуть на цьому тижні, американо-російських, про це поговоримо в наступних випусках, коли вони розпочнуться, коли будуть заяви, коли будуть певні витоки і інсайти. Важливо, що топовою темою на сьогодні на Росії є безумовно неприємна новина не лише для Путіна і Кремля, а й для всієї Московської імперії. Тому що сьогодні ціна на нафту марки Brent впала до мінімуму з дві тисячі двадцять першого року, і що станом на десяту ранку ця нафта торгувалася за ціною шістдесят два долара і сімдесят два цента за барель. І це вже понад десять відсотків нижче, навіть вже ближче до двадцяти, чим було лише три дні тому. Є повідомлення профільних ЗМІ, що ціни на нафту продовжують падіння на тлі загострення торгової війни між США та Китаєм. Безумовно, основним фактором, який послугував до такого значного зниження цін, адже ще декілька днів тому нафта торгувалася понад сімдесят доларів за барель, послугували мита, введені Трампом. І стосовно заяв Трампа щодо насамперед Китаю, то сьогодні він повідомив, що угоди з Китаєм не буде, і що угоди не буде до того часу, поки не зникне проблема торгового дефіциту США у відношенні до Китаю. І виникає таке питання, а як може зникнути проблема торговельного дефіциту Сполучених Штатів Америки з Китайською Народною Республікою, якщо у США постіндустріальна економіка, а Китай фактично усі називають фабрикою світу, такою світовою фабрикою. Однак, не дивлячись на таку заяву від президента США Трампа, я хочу нагадати, що позавчора він зробив таку пропозицію для Китаю. Він заявив про те, що якщо Китайська Народна Республіка погодиться продати TikTok, то тоді можливі варіанти. Також президент США Трамп наголошував на тому, що він чекає дуже цікавих, неймовірних пропозицій. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Як далі буде діяти Китай, який, до речі, вчора робив заяву, що він хоче провести перемовини зі Сполученими Штатами Америки. І стосовно мит, і стосовно падіння індексів на фондових ринках у США, то сьогодні Трамп прокоментував це так, що мита є ліками для економіки Сполучених Штатів, що він не хоче, щоб щось падало, але іноді приходиться приймати ліки, щоб щось виправити. Таким чином, зважаючи на те, що Трамп реалізує свою передвиборчу програму, зважаючи на те, що у Трампа є вся повнота влади в руках, є більшість у Сенаті і Конгресі, і що він продовжує реалізовувати, щось не видно, що Трамп не має якихось таких ознак включить задню. Ще що важливо щодо зниження цін на нафту, навіть обвалу цін на нафту, це те, що світові ціни на нафту стрімко падають, в тому числі через рішення Саудівської Аравії. Зокрема, ЗМІ повідомляють, що найбільша нафтова компанія Саудівської Аравії «Арамко» оголосила про максимальне зниження ціни на нафту. Як наслідок, ціна нафту марки Brent впала до чотирирічного мінімуму – шістдесят три доларів за барель. Те, що Саудівська Аравія зараз збільшує видобуток нафти, це очікувано, тому що нещодавно було рішення країн ОПЕК плюс І як писали навіть російські експерти, як уже прямо пишуть російські пропагандисти, що цілком можливо, що через певний час нафта буде коштувати сорок доларів за барель. І Росія може повернутися до того моменту, до того стану навіть, правильно так сказати, у якому був Радянський Союз у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Тому для Путіна і Кремля все лише починається. І це незважаючи на сьогоднішню таку відносно м'яку риторику зі Сполучених Штатів Америки від Трампа, від генсека НАТО, а також президента Франції Макрона. На жаль, стратегія президента США Трампа у перемовинах з Москвою не базується на посиленні України, і це насправді великий мінус. Трамп дуже сподівається, що він зможе домовитися і що США не будуть додатково витрачатися. Хоча, зважаючи на ситуацію на полі бою і навіть зважаючи на сьогоднішні повідомлення від Американського інституту вивчення війни, темпи російського просування в Україні неухильно знижуються з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Американський інститут вивчення війни публікує такі графіки, і зараз би Україні допомогти, зараз би військово посилити Україну, стабілізувати ситуацію на полі бою, і тоді можна було б Трампу з Москвою, з Путіним вести перемовини дещо під іншим кутом. Але Трамп знову не хоче визнавати своїх помилок і надалі сподівається на те, що у нього все вийде і що все йде за планом. Загалом, стосовно ситуації на фронті, то таких глобальних змін немає. Наприклад, є коментар сьогоднішній від нашого військового експерта Машовця, який пише, що особливих змін оперативного характеру і масштабу немає. За минулу добу відбулося сто шістдесят п'ять бойових зіткнень, майже третина з них на Покровському напрямку. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні пишуть про те, що нібито З С У перекидають нові сили, щоб утримати контроль над частиною Курської області. Також вони акцентують увагу на тому, що Росії допомагає Північна Корея, зокрема артилерією. І тут на тлі таких радостей пропагандистів, що ка ен де ер, Кім Чен Ин підтримує Москву і технікою, зброєю, боєприпасами, і особовим складом, виникає таке логічне питання, а як взагалі Москва дозволяє собі робити такі цинічні заяви, виступати проти миротворців в Україні, вимагати того, щоб країни Заходу не підтримували Україну, не надавали військової підтримки, якщо та ж Москва, Російська Федерація заключила угоду з Північною Кореєю і, не дивлячись ні на що, навіть ще й вихваляється цим. Щодо Європи хочу зазначити, тому що щоденно лунають заяви з Кремля стосовно позиції Європи, стосовно того, що Європа продовжує підтримувати Україну, що Європа планує направити миротворців. Вчора були гучні заяви від спікера Ради Федерації Матвієнко. Сьогодні вранці пролунала гучна заява від сенатора Пушкова, який накинувся на Німеччину і заявив про те, що нібито Ф Р Н стане четвертим рейхом, який буде володіти ядерною зброєю.
Щодо загалом Європи, стосовно Німеччини, то безумовно зараз є такий певний тренд і політика змінюється на незалежність від Сполучених Штатів Америки, на військову, на безпекову незалежність і на безумовне військове посилення. Уже в цьому місяці цілком можливо Ф Р Н буде новий уряд на чолі з новим канцлером Мерцем, а ми пам'ятаємо його заяви. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На заяві від міністра економіки України Свириденко, яка повідомила нові деталі щодо угоди про надра, і зазначила, що Україна цього тижня відправить делегацію до Вашингтону. Цілком можливо, що вже на початку цього тижня делегація буде у США. Раніше про це говорив міністр фінансів Бессент, але в міжнародних ЗМІ уже підкреслюють, що Україна не буде підписувати невигідну угоду, що Україна не буде підписуватись під кабальною угодою і що взагалі Україна покаже Штатам свої червоні лінії. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.